Усім добрий буковельський раночок, друзі. Погляньте, яка чудова погодка позаду мене. У нас сніжок, і так як я говорив, березень сніжний в Буковелі зазвичай. Та й у квітні так само. Погляньте туди на поляницю, зараз на село, воно дуже-дуже сильно прямо таке засніжене. Ну і тут, наприклад, один є, також сніжку присипало трохи. Пару людей вже з'їхали, його прокатали. А далі у нас ваша улюблена, ну і моя улюблена траса номер сімнадцять. Широка така файна сьогодні. На ній тут менше снігу присипало, точніше його краще укатали, прокатали. І вона комфортніша є. Тут, кстати, дуже класне щеплення, можна на кантах накатувати. Коротше, на п'ять Б навіть трасі мене щойно чуть не зносило вітром, там така завірюха туди на дванадцяту взагалі. Це реально лютий, люта зима. Дуже-дуже сильний вітер, навіть тут чути, хоча я прикриваю там динамік зараз. Ну, п'ять А чудово, як завжди, тому що морозець і цей холод такий прямо ух. На вершині чотирнадцятки тут взагалі просто снігопадіще таке, дивіться, той Буковель просто не видно. Що є, що немає, біле все абсолютно. Біле, кругом сніжок. Зима, друзі, оце зима, оце вона прийшла до нас. Це те, чого ми так довго чекали. Постійно казав, що весною катання найкраще. Дивіться, у мене зараз учениця, підйомник пустий, траса просто пуста. Оце той час, коли треба катосити реально. одинадцята година, ми на вершині зараз тринадцятого підйомничка. Сніжок ще по-старому йде, тут присипало трошки. Але що можу сказати, вранці, наприклад, коли цей сніг тільки пухлий був, на нього виїжджаєш лижами, то лижі не їхали по ньому, він тормозив їх. Зараз, наприклад, я вже спокійно стою, у мене лижі їдуть, причому їдуть дуже швидко. Можна подивитися на них. Ну, дуже прямо швидко так ідуть на розгін, бо це вже є морозець. Немає плюсу, немає цієї м'якості, воно не липне і не тормозить свої лижі. Вітерець такий, що на тринадцять С трасі там навіть лід видно, так поздувало. Це гора довга, уже перша година дня, там орієнтовно, то навіть друга вже майже година. Дуже файно, вже сніг трішки заспокоївся, тут так вільно стало. Легенько, легенько прямо розпогодилося, як то кажеться, трошки. Хоча туди можна подивитися подалі на Буковель, там ще сипле сильніше сніг. Тут у нас з'їзд з одинадцятої траси, туди переїзд до дванадцятого підйомника, до траси п'ять Б. Дуже гарно сьогодні, така зимова казочка. Це взагалі дуже інстаграмна локація, щоб їхати там, наприклад, знімати відео якісь круті, наприклад, ось так от сидячи. Що то там в інстаграм собі можете познімати, щось прикольне, класне. Ну тут дуже круто в загальному. Погодка вже спокійніша набагато. Все це, що крутиться, зараз сімка така. Навіть тут така прямо завірюшна ситуація, можна сказати.
Ось так от. І людей, до речі, є. Ну це сімка, вона вже трішки людей є. Третя година дня, і ну і що ми бачимо? Дивіться, вид туди на Хом'як, вид на Буковель. Вже сніг став. Ну я себе відчуваю в зимі, в справжній зимі. Пів четвертого та сама сімнадцята. Ну, сніг був став, зараз знову йде. Сипить, такий вітер тут прямо сильний. Завірюху не попала на камеру, але вона тут є. Ну і в цей час уже шістнадцята година, моя улюблена п'ять А траса. Бачите, тут така як сипучка появилася, підсипало трошки її. Важковато трошки людям, просто вже падають. Але вона прям маленька, така легенька. Файно взагалі тут зараз сьогодні. І знову трошки, бачите, розпогодилось. Буквально пару минут назад не було видно неба. Сьома траса, сім С. Тут завжди такий чудовий пейзаж, така інстаграмна локація також. Дуже файно можна пофоткатись. Гарно тут, ну гарно дуже. Ну і ось це от та сама чотирнадцята траса, трошки пізніше. У нас вже четверта година майже. Ви погляньте, туди вже все розпогодилося. Так. Сніг став, але я відчуваю, що має ще піти знову сніжок. Знову нас присипе. Бо це березень, а березень він завжди такий от сніжний. Як ви бачите, погодка трішки така мінлива, вітер, сніг паде. Почалася справжня зима вже на Буковелі тут. Тому не переживайте, не турбуйтесь. Можна буде кататися завтра, післязавтра, через тиждень і ще довго-довго часу, як завжди. Одного сезону я звідси поїхав дев'ятого травня.